Друзі, всім привіт! З вами Мойсієнко Сергій, компанія Advisor Auto. І сьогодні підемо про імпорт авто з Європи, а саме підбір та купівля на лізингових аукціонах. Також розповім вам про HyundaiKona, яку ми купили на аукціоні Arval в Нідерландах для нашого клієнта з Київської області. Поїхали!
Take me back.
Отже, HyundaiKona двадцятого року з батареєю на шістдесят чотири кіловати, пробіг сто дві тисячі кілометрів, комплектація преміум з зимовим пакетом. Авто було куплено на лізинговому аукціоні Arval в Нідерландах двадцять четвертого червня. Зараз в Європі ми найбільше купуємо саме на лізингових аукціонах, тому що це перше джерело по ціні без посередників та дилерів. Це контрольована покупка з можливістю перевірки авто до його купівлі. Особливістю лізингових аукціонів є наявність досить детального опису. В нашому випадку був звіт інспекції авто від третьої сторони компанії «Макадам». Також ми перевірили історію обслуговування автомобіля в Нідерландах. З мінусів не всі описи та звіти лізингових аукціонів відображають перевірку лакофарбового покриття. Відповідно, купуючи на лізингових майданчиках, необхідно розуміти, що можуть бути косметичні підфарбування. Окремо я замовив звіт в офіційного сервісу Hyundai в Україні, щоб перевірити відзивні компанії та ремонти, що могли проводитись в Нідерландах. Після підтвердження, що з авто все гаразд, ми вирішили зіграти на аукціоні і виграли. Це було двадцять четвертого червня. Салон та комплектація. Комплектація преміум містить підігрів та вентиляцію передніх сидінь, електрорегулювання обох передніх сидінь, адаптивний круїз-контроль, проекційний дисплей, передні та задні парктроніки, асистент руху по смугах, моніторинг сліпих зон та крос-трафіку. Автомобіль відгальмовує при появі перешкоди спереду та позаду. Електростоянковий гальма з автохолд. Автомобіль має цифрову приладову панель, монітор CarPlay та Android Auto з камерою заднього виду. В автомобілі встановлений тепловий насос, також є підігрів заднього дивану. Також в автомобілі встановлена акустична система Krell. Ціна під ключ в Україні за даний автомобіль склала вісімнадцять тисяч шістсот доларів. Враховуючи комплектацію, вартість взагалі таких автомобілів на ринку, то це досить непогана покупка. Давайте послухаємо, що про це скаже наш клієнт. Друзі, знаходимося в автомобілі вже нашого клієнта, пана Сергія. Передали автомобіль. Сергій, ви вже не перший автомобіль купуєте з нами. Взагалі, чому Kona?
Чому Kona? Ну, насправді давно задумався про електромобіль. Зараз якраз так стало питання, що моя поточна машина... Ну, в сім'ї з'явилась потреба ще в одному автомобілі, бо свою поточну дизельну машину я віддаю матері. А все-таки вирішив спробувати електричку, багато дивився різних відео, різні відгуки. І зупинився саме на Коні, тому що гарні відгуки, гарна комплектація, суттєві пробіги витримує акумулятор всього того, що я вичитав і, і бачив. Тому хотів саме HyundaiKona.
Я хочу вас запитати щодо підбору в Європі. Ми з вами, це не перша машина, яку ми оглядали. Як взагалі все пройшло?
Все пройшло дуже зручно з точки зору мене. Тобто я отримав від вас посилання на лоти, які є на аукціоні, переглядав, давав, ну, перед цим дав свої побажання, що я шукаю. Відповідно цих критеріїв ви мені давали посилання. І ті лоти, які мені сподобалися, ми їх пробували торгувати. Конкретно цей автомобіль, якщо я не помиляюсь, це була наша четверта спроба. Тобто перші три лоти, які ми торгували, там були машини з меншим пробігом, але з певними там косметичними дефектами, як правило. Там в одному автомобілі, пам'ятаю, дуже сильно видно, дитина сиділа, була затерта спинка сидіння, ну я вже думав там просто цю накладку міняти. В іншому була поломана поличка в багажнику, але там на тих автомобілях пробіги просто були там шістдесят-сімдесят тисяч.
Так, так.
На цьому автомобілі пробіг сто два, але жодних якби питань по косметиці, по стану. І що саме головне, на аукціоні був сертифікат перевірки акумулятора, що він тут має сок сто відсотків, тобто повністю живий, без деградації, принаймні на сьогодні.
Так, і е, ще такий важливий момент, що цей автомобіль був куплений на лізинговому аукціоні, де було, власне, і звіт, який ми побачили, е, був звіт незалежної компанії «Макадам», е, був опис аукціону, тобто це якраз про перевагу купівлі на лізингових аукціонах. Тобто ми не користувалися послугами оглядачів, тому що, перше, цьому немає необхідності, бо лізинговий аукціон надає інформацію, ми можемо її також подивитися на, в звітах е, саме компаній, які перевіряють автомобіль. Щодо ліквідності автомобіля в Україні і щодо вартості. Вартість автомобіля склала вісімнадцять тисяч шістсот доларів, це вже з доставкою адресною в Київську область вам додому. Якщо порівнювати з ринком України, чи цікава ця покупка?
Ну, я скажу так, якщо дивитися, я просто дивився на Авторія, то подібні автомобілі з подібним пробігом, вони, якщо дивитися на Авторія, вони там можуть бути дешевше на тисячу, на дві тисячі. Ну тут є питання, наскільки заявлений пробіг достовірний. Я можу сказати, от я пам'ятаю, був варіант теж машина з Голландії в такій же комплектації. Ну, вже заявлений пробіг був сто шістдесят тисяч, і при цьому просили за неї сімнадцять тисяч.
Так.
І це ще питання, чи ті сто шістдесят пробігу, да, чи вони є рідними, чи ні.
Вони, вони...
Я недаремно звернувся в вашу компанію. Ми до цього вже придбали одну машину з Кореї в сім'ю в минулому році. І, в принципі, ну, моє перше бажання було теж замовити Кону з Кореї, але я так розумію, що через те, що проблеми з логістикою, я вже попросив вас підібрати з Європи.
Ми знаємо, що з автомобілем, знаємо його стан, і ми знаємо, що це, скажімо так, автомобіль перевірений. Це, це ключове і ключова особливість саме лізингових аукціонів.
Так. Так, ну, тобто другий варіант був шукати в Україні, але це треба було витрачати гроші на те, щоб приїжджав експерт, передивлявся, і всі ці витрати вони привели не до меншої ціни, чим тут, і не факт, що вдалося підібрати кращий автомобіль.
Дякую, що довірились нам, Сергію. Хай машина вам служить, приносить тільки гарні емоції.
Дякую.
Друзі, якщо вас цікавлять автомобілі з Європи, США, Південної Кореї, Китаю, рекомендую підписатись на наші телеграм-канали, посилання в описі. З вами був Майсінко Сергій, компанія Advisor Auto. Бережіть себе.